Всім привіт! Це вже друге відео по ARC Raiders саме від мене. Це серія гайдів по ARC Raiders. І в цьому відео я буду розповідати про те, яким краще чином вбивати арків, яка зброя проти них працює і що з них падає. Давайте починати. Як я і казав в своєму минулому відео, є велика кількість патронів, які мають свою властивість пробивати броню арків. Умовні легкі патрони не будуть пробивати броню арків, і ви будете витрачати в рази більше часу для їх вбивства. В той же час важкі патрони будуть збивати деяких роботів ледь не з двох пострілів. Тому якщо ви тільки починаєте грати в Ark, то я раджу використовувати вам Феро, оскільки це снайперська гвинтівка на важких патронах, яка дуже гарно пробиває арків. Але якщо у вас немає можливості обирати зброю, оскільки ви граєте на фрілодаутах, то вам треба знати слабкі місця кожного з арків, ну і звісно ж розуміти їх поведінку. Візьмемо до прикладу осу. Wasp, найменшого літаючого дрона в грі. Коли він сканує місцевість і просто проводить патруль, то його сканер буде світитись блакитним кольором, але якщо він почує вас або помітить, то змінить його на жовтий колір. Так, якщо ви будете говорити в голосовий чат в грі, він теж вас помітить. Це теж впливає на роботів. Якщо ви довгий час будете знаходитись в його полі зору, він перейде в атакуючий режим і змінить свій сканер на червоний колір, тим самим починаючи миттєво стріляти в вас легкими набоями зі свого вбудованого пістолета-кулемета. Для того, щоб швидко впоратись з осою, вам треба просто стріляти в його пропелери, лопасті, ротори, називайте як хочете. Для того, щоб знешкодити осу, вам треба знести два крила. Два. Після чого він завдяки силі гравітації розіб'ється об землю. З ос падають батарейки, які ви будете використовувати для поновлення щитів в критичних ситуаціях, або для крафту shield recharger ів. Також з нього падають легкі набої і Arc Alloy, які ви зможете використовувати для деяких квестів або для крафту в майбутньому. Також з нього падає Wasp Driver, який треба для квесту і для апгрейду одного з ваших станків. Далі йдуть шершні, Hornets. Вони більші за оси, стріляють повільніше, але якщо влучать, то дуже сильно пошкодять ваш щит, плюс задамажать ваше ХП. Стратегія проти них дуже проста. Якщо ви намагаєтесь ухилитись від них, то ви побачите характерний звужуючий індикатор, з допомогою якого дуже легко від них ухилитись, або звук, за яким ви зможете це зробити. Як тільки він намагається вистрілити, то натисніть Alt, ну в мене принаймні так на налаштуваннях. Це буде ваш переверт. Вліво або вправоруч. Сховайте за щось, ну або спробуйте пробігти в одну зі сторін, тримаючись середньої дистанції з шершнем. Його слабкі місця – це незахищені бронею задні два крила. Стратегія така сама, як і з осою. Зносите їх, ну а далі все залишаєте на гравітацію. І ви задаєтесь, напевно, питанням: блін, Ромчик, як влучити в задні два крила? Він мені тупо в обличчя дивиться. Що робить? Присядьте. Зачільтесь, присядьте. І вам відразу стануть видні два задні його крила. Але важливо зазначити, що шершні літають зазвичай в групах воспів, тому спочатку вбиваємо ос, потім вбиваємо хорнетів. З них падає батарейка, ви про неї вже чули від мене, Arc Alloy, середні патрони, ну і Hornet Driver, який також використовується для апгрейду ваших верстатів і для квестів. Далі йде Сніч. Він патрулює велику територію і сканує її. Якщо він вас помітить, то він прикличе хвилю з ос і шершнів, максимум до 3 штук в пачці. Він не стріляє в вас, а тільки прикликає собі на допомогу інших арків. Його дуже легко розбити, треба просто стріляти в одне з трьох його крил. Якщо ви вб'єте його достатньо швидко, то нікого прикликати він вже не зможе. З нього падає батарейка, Arc Alloy і Sneech Scanner, який ви можете використовувати як кидаючий об'єкт для того, щоб прикликати хвилю ос і шершнів під час сесії. Можете користуватись цим в нічних рейдах, якщо вам треба набити якомога більше очок, вбиваючи ос і шершнів для підняття рейтингу в Trials. Переходимо до великих арків. Ліпер – це просто смерть на чотирьох лапах. Є дві стратегії, які ви можете використовувати. Перша, та, якою користується більшість, це сховатись десь в закритій будівлі, приманити його пострілами і розбивати його лапи, оскільки там його броня найслабша. Єдиною проблемою є це кількість патронів, які треба використати на це все діло. Ну і плюс гравці, які будуть очікувати моменту, коли ви підете лутати, щоб доїсти вас. Ну і друга стратегія, якою користуюся я, це просто закидати цю нечисть гранатами. Можете використовувати вульфпаки, тригернейди, бласт-гренейди, і також цей павук вразливий до вогню. Ви можете використовувати вогняні гранати, ну або фаєрбол-бьорнери, для того, щоб підпалити його і стріляти в ядро. Ну або добувати його гранатами. З павука падає шланг, який можна розібрати на гуму, вибухова сполука, яку використовуємо для крафту гранат, механічні компоненти, які використовуємо для крафту і апгрейду зброї, сталь, яку можна розібрати на метал або продати, ну і батарейка і імпульс павука. Імпульс павука потрібний для апгрейду вашого станка і для late game крафту. Бастіон – це жучара, який буде вас палити зі свого кулемета, як тільки побачить. Він броньований, але й у нього є слабкі місця. Найлегша стратегія гри проти нього після останнього патчу виглядає приблизно ось так. Все, дивись. Бемц. Все, ми вбили бастіона. <laughs> Ось так це працює. Купити цю міну можна у трейдера, як показано на відео. Але якщо у вас немає такої можливості, тоді переходимо до класики. Нам треба важкі набої або hullcracker, закрита місцевість. Особисто я раджу вбивати бастіона на карті Blue Gate в точці Outer Gates. Він там майже завжди тусить, і у вас буде величезна купа об'єктів, за якими ви зможете сховатись. Якщо ви граєте в соло, то вам треба стріляти по його лапках, а саме по жовтих кружечках. Це його найвразливіші місця. Після того, як ви знесете одну чи дві ноги, він може застанитись, і вам буде в рази безпечніше палити по ньому. Все, що вам треба робити, це сісти на контрол, сховатись за об'єктом і з-за кута стріляти по вразливих точках. Ще одна точка є у нього за спиною, але до неї в соло дібратись буде неможливо. Лут з бастіона такий: маленька батарейка, велика батарейка, Advanced Arc Power Cell. Її можна використовувати для покращеного речарджера шилдів або розібрати на дві маленькі батарейки. Ядро руху Arc Motion Core, яке використовується для апгрейду ваших верстатів. Arc Circuitry, вона ж схема, використовується для апгрейду станків плюс крафту. Середні патрони, Arc Alloy, середню частину для зброї, які використовуються для крафту середньої зброї і її грейду, ну і плюс ядро бастіона, Bastion Cell, яке використовується для апгрейду вашого медичного станка. Далі йде Бомбардір. Він відрізняється від бастіона тим, що палить не з мінігана по вас, а стріляє артою.
Проти нього працює така ж сама стратегія, як і з бастіоном, але раджу ховатись під чимось, а не біля чогось. Єдине, що варто зазначити, що поруч з ним завжди літають споттери, які будуть наставляти його зброю саме на вас. Тому як тільки ви знесете їх, то він буде палити не точно у вас, а десь поруч з вами, або десь в вас. Важливо вбити їх до того моменту, як ви почнете вбивати бомбардіра.
Оці от споттери літають біля отакого білого хуя. Спочатку треба вбити їх. Після того, як вбиваєте їх, можна починати вбивати самого моба. Ось тут ще цей. Знову ж таки, по вінтах, по крилах. Ось споттери. Їх зносим.
З нього падає майже той самий лут. Єдина відмінність – це замість середніх патронів падають патрони для гранатомета, і замість ядра бастіона падає ядро бомбардіра, яке також використовується для апгрейду станка, але в цей раз utility станка, допоміжного станка. Переходимо до чорта, до найогиднішого моба в грі, до найогиднішого арка. Це Рокетір. На мою думку, найсильніший серед всіх перечислених арків. Якщо вам не треба вбити його для квесту або для апгрейду станка, не лізьте до нього, оминайте його. Стратегія проти цього арка дуже проста. Вам треба знайти будівлю з маленькими вікнами або досить товсті камені чи стіни, за якими ви зможете кружляти, щоб ухилятись від його ракет. Після того, як ви це зробили, вам треба стріляти в його броньовані крила. Це займе дуже багато часу, але ви зможете таким чином впоратись з ним. Якщо ж у вас є хулкрекер, то паліть йому просто в обличчя. Ви все одно гарно пробиватимете його броню. Тільки не спішіть, він буде витримувати паузу між своїми випусками ракет. Як тільки він відстріляється, у вас буде вікно часу, щоб відповісти йому своєю зброєю. Також варто примітити, що проти нього дуже класно працює вульфпак. Якщо поруч з ним немає маленьких дронів, просто випускаєте вульфпак прямо йому в обличчя, і ви його спокійно вб'єте. По луту з нього велика і маленька батарейки, частини важкої зброї для крафту і грейду важкої зброї, важкі патрони, серцевина рокетіра, яка використовується для квестів або для грейду своїх верстатів, схема і сплав арків, Arc Alloy. Переходимо до арків, яких ви можете знайти в закритих приміщеннях. Першим іде Тік. Вони знаходяться в закритих темних приміщеннях, і коли ви підходите до них, видають характерний звук.
Коротше, оце от тіки, їх можна мілішкою їбнуть. Якщо влучить двічі, тричі, не... <laughs> Він мене байтить, сука, не позорь перед людьми! Так, ось так от можна мілішкою. Ось так, якщо він на тімейт, то можна його прострелити на тімейт.
З нього падає Tick Pods, який можна використати для виконання початкових квестів або для крафту одного станки. Далі йде Поп. Це біла кулька, яка довкола себе має два крила у вигляді двох дуг. Для того, щоб вбити їх, достатньо витратити 3-5 легких куль, 2-3 середні кулі, ну або одну важку кулю. Якщо ви не встигнете підірвати їх до того, як вони під'їдуть до вас, то вони просто в'їдуть прямо під ноги і вибухнуть, при цьому нанесши велику кількість демеджа. З цього арка падає Pop Trigger, Arc Thermal Lining, яке можна розібрати на тканину, маленька батарейка, сплав арків, Arc Alloy і Crude Explosives, вибухівка, яку можна використовувати для крафту різних гранат. Також в закритих приміщеннях можна знайти фаєрбола. Він відрізняється від попа відсутністю крил, Довкола себе і кольором. Він має чорне забарвлення. Якщо він помітить вас, то почне їхати вам назустріч, а як тільки набере ближню дистанцію, почне палити з вогнемета. Стратегія проти нього дуже проста. Якщо у вас важкі кулі, то просто паліть в нього якомога швидше. А якщо у вас всі інші види куль, то почекайте, поки він під'їде, він відкриє своє ядро перед тим, як почати використовувати свою зброю, і саме в цей момент вам треба знищити його, стріляючи прямо в серцевину. Як тільки він вибухне, то почне розповсюджувати довкола себе вогонь, тому не забудьте відійти. З нього падає маленька батарейка, сплав, вибухівка і Fireball Burner, який ви, друзі, можете використовувати як гранату. Все дуже просто. Останнім арком в закритих приміщеннях є турелі. Їх є два види. Перша снайперська, друга з штурмовою гвинтівкою. Обидві працюють за таким самим принципом, як і будь-який арк. Як тільки помітять, почнуть стріляти у вас. Тому як тільки побачите турель, просто намагайтесь знести її. Якщо збираєтесь проходити, звісно ж, повз неї. Ну або пробігайте якомога швидше і залишайте її як захист своєї спини. З турелей штурмовою гвинтівкою падає частини зброї, які треба для крафту і грейду зброї, сплав арків, Arc Alloy і вибухівка Crude Explosives. Снайперських турелей падає Arc Thermal Lining, велика батарейка, Sentinel Firing Core, який використовується для грейду одного з верстаків, Arc Synthetic Resin, сплав арків, Arc Coolant і важкі патрони. Вибачте за мою англійську, я правда намагаюсь. Далі йде Surveyor. Це арк, який спавниться на карті зазвичай поодаль від усіх об'єктів. Помітити на карті ви можете його завдяки маяку, який він створює, коли знаходиться в стані спокою. Це великий лазер блакитного кольору, який йде в небо. Після того, як ви його помітили, не підходьте занадто близько, бо він відразу сховається як їжачок і почимчикує від вас. Чекайте, поки він розкриється, і відразу стріляйте в серцевину. З цього арка падає велика батарейка, серцевина Surveyor, сплав, схема і Arc Motion Core.
В цьому фрагменті ми на стрімі знайшли цього сюрвейора, але ми знайшли його випадковим чином, бо виходили просто з локації, і він вже був в захисній позиції, тому ми просто почали в нього палити і змогли вбити. Змогли вбити завдяки тому, що в нас були важкі патрони, зброя на важких патронах, і ми просто його перестріляли, він не встиг втекти.
Також в останньому патчі з'явився новий Arc Shredder. Він спавниться тільки на новій карті Stella Montis. Поки про його слабкі місця невідомо, але з того, що я встиг знайти, це дві стратегії.
Йому треба стріляти ніби от сюди от вниз. Я можу помилятись. Постріляли, він підлітає, ховайтесь за стінками, якщо він підлітає до вас.
Окей.
Да, він через те, що ти йому в жопу стріляєш вниз, він відлітає від тебе, бачите, він типу обережно. Все, і він помер.
Ну і ще одна стратегія, перевірена часом, це просто лупити в нього щосили з усієї зброї і ховатись за стінами, бо він раз в декілька секунд використовує кругову атаку, яка наносить дуже багато демеджу. З нього падає сплав, Arc Alloy, маленька батарейка, ну і серцевина Шредера. Також я, звісно, не забув про монарха, королеву і Харвестер, тому давайте переходити до них. Королева спавниться під час івенту Харвестера і ходить довкола цього об'єкту. Харвестер позначений на карті ось цією позначкою. Для того, щоб вбити королеву, є два варіанти. Перший — це знайти місце, де ви зможете забарикадуватись, щоб до вас не дістались люди, і палити в неї. Ну а другий — це зачистити харвестер і з нього починати в неї стріляти. Залутати харвестер можна відповідно тільки під час івенту харвестера. Вам треба пробігти повз всіх мобів всередину гнізда, ну а далі вирішити пазл. Всередині раджу зняти щити, бо періодично, залежно від кольору серцевини харвестера, вас буде бити або током, або вогнем. Якщо він горить помаранчевим, то вам миттєво треба вибігати за стіни харвестера, які автоматично відкриються, і перечекати там вогонь. Якщо загорається блакитним, значить буде бити током в цей момент. При умові, що ви зняли щити, ви можете не переживати, що вам буде наноситись damage, і можете далі вирішувати пазл. Далі про цей самий пазл. Ваша задача знайти три циліндри. Один з них буде вже лежати поруч з серцевиною, і вставити їх всередину. Як тільки ви це зробите, то харвестер на стінах заспавнить жовті кнопки, які треба знищити якомога швидше. Якщо ви встигнете за короткий термін часу, то ви пройдете харвестера. Якщо ні, то вам прийдеться ще раз вставляти ці циліндри в серцевину і добувати жовті кнопки. Після чого ви отримаєте лут з середини ядра у вигляді трьох циліндрів, де будуть знаходитись креслення на легендарну зброю і частини арків. Зі зброєю дієво проти цього арка працює Хулкрекер. Це найкраща зброя, щоб вбивати її. Також може працювати зброя на важких патронах, але всьому вашому складу знадобиться весь інвентар важких куль. Про легендарну зброю не можу нічого сказати, але не раджу використовувати еколайзер. Він не є ефективним проти неї. Стріляти потрібно або в її голову, або в слабкі місця на лапах. Вони так само, як і в бастіона або бомбардіра, позначаються жовтими кружечками під її бронею. Тому для заходу на королеву запасіться вибухівкою, візьміть побільше патронів, бінтів і щитів. Ну і звісно ж не поспішайте, бо на вас буде полювати весь сервер. З неї падає ось такий лут. Найціннішими є ядра королеви і фіолетові компоненти. Ядра королеви використовуються для крафту легендарної зброї. Ну і звісно ж, як я міг не зачепити монарха. Це новий бос, якого додали в останньому патчі. Монарх — це новий арк, який з'явився в останньому патчі, і я встиг його вбити. По посиланню в описі ви зможете знайти відео її вбивства. Історія така сама, як з королевою, але стратегія трішечки міняється. Варто взяти з собою вульфпаки, оскільки вона буде спавнити довкола себе маленьких роботів, ліпарів, бастіонів, і вам треба буде з ними розправлятись. Також візьміть побільше хілу. Стратегія дуже проста. Слабкі місця у неї так само на лапах, але я раджу стріляти в ліву і праву армовані плити, для того, щоб знести їх і відкрити ядро. Після чого ми стріляємо виключно в нього для ефективного нанесення демеджу. Зі зброї вона використовує гранатомет, самонавідні ракети і газові гранати, які з'їдають вашу стаміну. І вона буде захищати себе щитом. Я не раджу входити всередину щита, намагаючись нанести якомога більше демеджу. Краще в цей час почистіть локацію від рейдерів, які намагаються вбити вас, або арків, яких наспавнив монарх. Лут дуже схожий на лут з королеви. Єдина відмінність — це те, що ми замість ядра королеви отримуємо серцевинну монарха. Дякую величезне за перегляд цього відео. Не забувайте ставити лайки, залишати коментарі, ну і звісно ж підписуватись на мій YouTube канал. Також хотів би наголосити, що я стрімлю на twitch ледь не кожен день. Заходьте і туди обов'язково. На цьому все. Бувайте!
Отам ще чел заховався.
Один просто стрибнув.
Ах ти ж під. О, засуджую.
Це
Сподіваюсь, що я зачепив все і все. <clears throat> Не так? Заходьте на Twitch, я там буду вас чекати. Всім па!
Всім пока. Радий був. Блядь, та яке пока, долб... На цьому все. До скорих зустрічей. Яких скорих зустрічей, блядь? Зараз. <clears throat> Отак, отак, отак точно нормально, отак точно нормально.